Вітаю вас, шановні глядачі! І це останній випуск першого сезону нашої рубрики «Еліас. Спільна місія». І нарешті ми зможемо оголосити вам переможців, той підрозділ, в якому розуміють один одного з півслова. Хіміки вже виступили у фіналі і набрали свої бали. Тепер черга зв'язківців. Привітаємо їх!
Коли в якомусь місті дуже все погано, і ми проводимо людей.
Ліквідація.
Людей, так.
Евакуація.
В Чорнобилі що повишене?
Радіація.
На голову одягають, коли.
Шолом.
Ні.
Протигаз.
Так. Екран комп'ютера.
Монітор.
І ми.
Моніторинг.
Так. Те, що є в градусники.
Ртуть.
Є у нас палац такий.
Хіміки.
Так.
На ЧАЕС люди отримували Да.
Ліквідатори. Ацетон.
Був у нас витік.
Газу.
Да. Ядка речовина.
Етил, ацетон.
Перша буква алфавіта.
А, С. Ні, не ацетон. Давай другу букву вгадувати.
Є папа.
Мама. Аміак.
Да. Коли ти поранився, ти робиш?
Жгут. Обрабатываю. Дезінфекція.
Да. Удома ти включаєш комфорку.
Газ.
Соляна.
Кислота.
Піротехніки це в системі ДСНС.
Оперативні.
Загін менше.
Загін, відділення.
Трохи вище.
Група.
Ще вище.
Частина.
Менше.
Пост.
На цю букву.
На П?
Да.
Хто вони? Піротехніки на букву П.
Хіміки, піротехніки.
І що? <laughs> По-другому.
Забезпечення. ВРЗ.
Група інженерного забезпечення.
Там одне слово.
Не папа.
Мама. Перша буква.
П. Друга. Одна буква? Или що?
Ні.
Піротехніки. На П. Це в нас ДСНС. Підгрупа.
Перві три букви.
Під.
Ну.
Підривники?
Хіміки. Ми.
Підпорядковуюся. Під.
<laughs> Ничего в голову не приходит. Підгрупа.
Чотири букви.
Під. И еще одна буква в конце? Еще четыре. Объясняется последнее, объясняю до конца. Під.
Є група забезпечення.
Так.
Ну. Поменше групи забезпечення.
Підгрупа забезпечення.
По-другому як це називається? Загін.
Частина.
Частина.
Пост.
Пост.
Ще ніже.
Да, от на одну. Вище відділу.
Центр.
Ще вище. Не департамент.
Ні, що вище центра?
Ну ти ж три букви сказав.
Під.
Да.
Вообще ничего в голову не приходит.
По буквам, по буквам.
По буквам. Сколько букв?
9.
Ого. Під.
Які роботи проводять піротехніки?
Підрівні.
Чотири букви візьми з цього.
Підрозділ?
Да.
А. Елька це що?
Костюм.
А який він?
Захисний.
Моють прибиральниці цим туалети.
Доместос.
Ні, там чотири букви.
Хлорка. Хлор.
Хлор. Проводять хімічні іспитання. В чому?
Хіміки.
Ні, в чому?
Посуд.
Комната називається.
Лабораторія.
<clears throat> Коли щось забруднилось, хіміки проводять
Очищення.
вимірювальний пристрій.
Дозиметр. 238 у реакторі. Що у нас? Збагачений
Збагачений хімічний елемент.
хімічний елемент. Чотири букви.
Я з хімією погано. Уран.
Да. Проводять, коли ртуть собирають.
Деактивація. Демеркуризація.
Да. Брехні.
Без брехні.
Прибор, коли ти сідаєш, тебе отак.
Детектор.
Так точно. То, що метал, який замедляє радіацію.
Свинець.
Да.
<laughs> Ти рішав на математиці у начальних класах.
Рівняння? Приклади.
Да, убери одну букву. Це.
Першу, останню.
Нет. Засоби, якими ти.
Прилад.
Да.
Екстра раунд – це раунд, в якому суперники підготували по одному важкому слову на учасника, і на пояснювання кожного слова є лише 30 секунд. Бали за ці слова подвоюються.
Види радіації. Альфа, бета, частинки. Ще третя є. Давай латинський алфавіт. Альфа, бета.
Альфа, бета, гамма.
Далі. От.
Гамма випромінювання.
Да.
Коли є кольорове фото, а ти зробив його так, але ось є у нас програму обновляють до нової.
Негатив. Спектр. Прошивки.
Ні, обновляють.
Версія.
Так, це час слова. І в на англійському.
Інверсія.
І набравши 26 балів з 28, переможцями першого сезону Еліас стають зв'язківці. Вітаємо! А з вами були рятувальники Чернігівщини. Бережіть себе!